Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Рівному ТЦК запакували клієнта автомийки, повідомляють місцеві пабліки. На відео бачимо, як військові пакують чоловіка в бус. "Мужики, що це таке ви робите?" – кричав затриманий. "Викрадення людини", – прокоментував автор зйомки. "Заберіть машину, будь ласка, там телефон", – благав затриманий очевидців події. Після цього його закрили і бус поїхав. Що сталося з машиною чоловіка, наразі невідомо.
Що це таке ви робите? Там же ж машину вкраду. Мужики, ну ви що? Я сідаю, їду з вами, тільки дайте. Сідай до мене в машину.
Викрадення людини.
Хлопці, мужики, машину вкраду. Заберіть хтось і заложіть машину, пожалуйста. Там телефон.
Та викрали людину. Оце.
Нічого?
Так.
З машини чи що?
Так, ну.